Вітаю, друзі! Продовжуємо читати книгу Еріха Фромма «Мистецтво любові». Ми починаємо останній четвертий розділ «Втілення любові на практиці». Ми розглянули теоретичний аспект мистецтва любові. І тепер перед нами постає ще складніша проблема – втілення цього мистецтва на практиці. Чи можна навчитися застосовувати мистецтво на практиці в інший спосіб, аніж практикувати його? Цю проблему ускладнює й те, що сьогодні більшість людей, а отже й більшість читачів цієї книги, сподіваються, що їм дадуть точні інструкції на кшталт, як зробити це власноруч. Тобто в нашому випадку це означає, що їх навчать любити. Боюся, що кожного, хто почне читати цей останній розділ із такими сподіваннями, спіткає велике розчарування. Любов – це особистий досвід, якого кожен може набути самостійно і для самого себе. Насправді, чи є хтось, хто не мав би такого досвіду, принаймні в зародковому стані, як дитина, підліток або дорослий? Усе, що може дати обговорення щодо втілення любові на практиці, це розгляд передумов мистецтва любові, підходів до нього і, власне, практичного застосування цих передумов і підходів. Шлях до цієї мети можна пройти виключно самостійно, і обговорення завершиться перше, ніж буде зроблено вирішальний крок. Однак я переконаний, що обговорення підходів буде корисне для тих, хто прагне опанувати це мистецтво, принаймні для тих, хто звільнив себе від очікування інструкцій. Утілення будь-якого мистецтва на практиці передбачає низку певних загальних вимог. І загалом байдуже, з чим ми маємо справу – з теслярством, медициною чи мистецтвом любові. По-перше, практика будь-якого мистецтва потребує дисципліни. Я ніколи не зможу досягти успіху в будь-якій справі, якщо мені бракуватиме дисципліни в моїх заняттях. Те, що я роблю, коли маю настрій, може бути гарним і приємним хобі, але я ніколи не стану професіоналом в цьому виді мистецтва. Утім, проблема полягає не тільки в дисциплінованості в певному мистецтві, скажімо, в щоденній практиці протягом певної кількості годин, а в дисципліні всього життя людини. Хтось може подумати, що для сучасної людини немає нічого легшого, ніж навчитися дисципліни. Хіба ж вона не працює щоденно по 8 годин поспіль на рутинній роботі?
підкорюючись суворій дисципліні. Та насправді сучасній людині дуже бракує самодисципліни, коли йдеться не про роботу. Коли вона не працює, їй хочеться лінуватися. Їй імпонує недбальство, або ж, якщо одібрати приємніше слово, така людина прагне розслабитися. Таке прагнення до лінощів значною мірою є реакцією на монотонне життя. Тільки тому, що людину змушують щодня працювати по 8 годин, витрачати свою енергію на досягнення чужих цілей у спосіб, що їй непритаманний, або визначений ритмом праці, вона зчиняє бунт, і він набуває форми дитячого потурання власним бажанням. На додачу, у своїй боротьбі проти авторитарності людина втрачає довіру до будь-якої дисципліни, як до ірраціональної, що її накидає керівник, так і до раціональної, яку запроваджує сама. Проте без такої дисципліни життя стає розхристаним, хаотичним і в ньому бракує зосередженості. Навряд чи треба доводити, що зосередженість є неодмінною умовою, коли йдеться про опанування якогось мистецтва. Чудово розуміє кожен, хто будь-коли намагався оволодіти мистецтвом, що в нашому суспільстві зосередженість трапляється навіть рідше, ніж самодисципліна. На противагу, наша культура спонукає до розсіяного способу життя, якому бракує зосередженості. Такої моделі раніше не існувало. Ви робите безліч справ одночасно, читаєте, слухаєте радіо, теревените, курите, їсте, п'єте. Ви перетворюєтеся на споживача з відкритим ротом, готового ковтати все подряд. Картини, алкогольні напої, знання. Брак зосередженості особливо помітний, коли нам важко залишатися наодинці з собою. Більшість людей просто не можуть сидіти спокійно і при цьому не розмовляти, не курити, не читати або не пити чогось. Вони починають нервувати і метушитися. Їм треба щось робити руками або ротом. Одним із симптомів браку зосередженості є куріння. Воно залучає рот, руки, очі та ніс. Третім чинником є терплячість. Знову ж таки, кожен, хто намагався опанувати мистецтво, знає, для того, щоб чогось досягти, потрібна терплячість. Той, хто хоче мати швидкі результати, мистецтва не опанує. Утім, сучасній людині бути терплячою так само непросто, як і бути дисциплінованою чи зосередженою. Уся наша індивідуальна система пропагує щось зовсім протилежне – поспіх.
Усі наші машини розробляють так, щоб достатися максимально швидко. Автомобіль чи літак доставляють нас до місця призначення. Що хутчіш, то краще. Обладнання, що може виготовити ту саму кількість продукції удвічі швидше, удвічі краще, ніж старе, яке працює повільніше. Звісно, на це є важливі економічні причини. Одначе за таких умов, як і в багатьох інших галузях, людські цінності визначаються економічними цінностями. Що добре для машини, добре для людини. Логіка саме така. Сучасна людина переконана, що втрачає щось – час, якщо не працює швидко. Проте, маючи вільний час, вона і гадки не має, що з ним робити, хіба що гайнувати. І нарешті ще однією умовою опанування будь-якого мистецтва є максимальне зацікавлення цим опануванням. Учень ніколи не зможе оволодіти, якщо мистецтво не буде для нього найважливішою справою. У найкращому разі він залишиться вправним дилетантом, але він ніколи не стане професіоналом. Така умова є необхідною для мистецтва любові, так само, як і для будь-якого іншого мистецтва. Утім, скидається на те, що саме в мистецтві любові, у порівнянні з іншими видами мистецтв, у співвідношенні професіоналів і дилетантів переважають останні. Беручи до уваги загальні умови опанування мистецтва, варто зауважити ще дещо. Мистецтво не починають вивчати безпосередньо, його радше вивчають побічно. Перше ніж узятися до мистецтва, людина мусить вивчити численну кількість інших, на позір абсолютно не пов'язаних із цим речей. Учень теслі спершу вчиться стругати дерево. Той, хто вчиться грати на фортепіано, спочатку грає гами. Хто хоче опанувати японське мистецтво стрільби з лука, той починає з дихальних вправ. Якщо хтось прагне стати професіоналом у певному мистецтві, він мусить присвятити останньому все своє життя або ж принаймні встановити між ними зв'язок. Особистість перетворюється на інструмент мистецтва, і вона має бути відповідною, зважаючи на специфічні функції, що їх має виконувати. Коли йдеться про мистецтво любові, що це означає? Це означає, що кожен, хто прагне стати майстром, мусить почати із втілення дисципліни, зосередженості, терплячості в будь-який момент свого життя.
Як привчити себе до дисципліни? На це запитання набагато легше було б відповісти нашим дідам. Вони радили рано прокидатися, не перейматися непотрібними розкошами, сумлінно працювати. Такий тип дисципліни мав очевидні недоліки. Вона була неухильною і авторитарною і зосереджувалася довкола таких чеснот, як невибагливість та ощадливість. І здебільшого була ворожою до життя. Та в результаті такої дисципліни зростала тенденція, що передбачала підозріле ставлення до будь-якої дисципліни. Щоб компенсувати монотонний спосіб життя за умов восьмигодинного робочого дня, людина проводила решту часу абсолютно недисципліновано, дозволяючи собі лінуватися. Прокидаючись у тій самій порі, регулярно присвячувати певний час таким заняттям, як медитація, читання, музика, прогулянки, не гаяти часу або ж витрачати мінімум на те, що допомагає втекти від дійсності, скажімо, на детективи та перегляд фільмів, не переїдати і не пити понад міру. Усі ці правила очевидні і прості. Утім, важливо, щоб дисциплінованість не перетворювалася на правила, що його накидає людині зовнішній світ. Це має бути вияв її власної волі. Дисципліна має давати задоволення. І поступово людина буде звикати до такої поведінки. І коли вона припинить так поводитися, їй цього буде бракувати. Одним із невдалих аспектів західної концепції дисципліни, як і будь-якої іншої чесноти, є те, що дисциплінованість сприймають як щось болісне. І тільки коли тобі неприємно, це насправді добре для тебе. На Сході вже давно усвідомили, те, що добре для людини, її тіла і душі, має бути приємне, навіть якщо спочатку знадобиться подолати певні труднощі. Ще важче в нашій культурі зосереджуватися, скидатися на те, що в ній усе опирається такій здатності. Щоб навчитися зосереджуватися, слід зробити важливий крок. Навчитися бути на самоті і водночас не читати, не слухати радіо, не курити і не пити. І справді, вміння зосереджуватися означає здатність бути наодинці з собою. А це вміння є обов'язковою умовою для любові.
Якщо в прив'язаній до іншої людини або втратив ґрунт під ногами, він або вона може мене врятувати. Одначе такі стосунки не матимуть із любов'ю нічого спільного. Дивовижно, але саме здатність бути на самоті є умовою для здатності любити. Хто спробує побути наодинці із собою, той зрозуміє, наскільки це непросто. Його огорне неспокій. Він почне метушитися. Може з'явитися відчуття глибокої тривоги. Він намагатиметься виправдати своє небажання продовжувати такі заняття, гадаючи, що вони не мають жодної цінності, що це дурниці, гайнування часу і таке інше. А ще помітить, що в нього починають з'являтися різні думки, які ними оволодівають. Він почне міркувати про подальший план на цей день, про складність роботи, яку треба виконати, про те, куди піти ввечері, або ще про безліч речей, що ними заповнюється мозок, замість дозволити йому очиститися. Було б не зле виконувати кілька простих вправ. Наприклад, сісти в розслабленій позі. Вона не повинна бути ні недбалою, ані напруженою. Заплющити очі і уявити білий екран, а потім спробувати відігнати всі нав'язливі картинки і думки та пильнувати дихання. Не думати про нього і не силувати, а просто стежити за ним, відчувати його. Потім спробувати відчути своє я. Моє я – це власне я, ядро моїх сил, творець мого світу. Цю вправу на зосередження варто виконувати щоранку, принаймні протягом 20 хвилин, а по змозі довше, і щовечора, перше ніж лягти спати. Тож я зачитаю цю вправу ще раз. Значить, сісти в розслабленій позі, заплющити очі, уявити білий екран, а потім спробувати відігнати всі нав'язливі картинки і думки та пильнувати дихання. Не думати про нього і не силувати, а просто стежити за диханням, відчувати його, а потім спробувати відчути власне я. Моє я – це власне я, ядро моїх сил, творець мого світу. Окрім таких вправ, треба навчитися зосереджуватися на всьому, що ви робите. Чи то слухаєте музику, читаєте книги, говорите з кимось, чи навіть милуєтеся краєвидом. Тільки те, що ви робите саме в цю мить, і є важливим.
Тільки те, що ви робите саме в цю мить, і є важливим. Отож, треба віддаватися цій справі повністю. Коли людина зосереджена, насправді байдуже, що вона робить, важливі і неважливі речі створюють новий вимір дійсності, бо на них спрямовано всю увагу. Щоб навчитися зосереджуватися, слід по змозі уникати банальних розмов, себто таких, що не є справжніми. Якщо двоє людей говорять про те, як росте дерево, яке вони обоє знають, про смак хліба, що його щойно куштували разом, або ж про спільний робочий досвід, така розмова є доречною за умови, що вони дійсно відчувають її предмет, а не теревенять побіжно. З іншого боку, розмова може стосуватися політичних чи релігійних аспектів і водночас бути банальною. Саме так і трапляється. Коли двоє людей вживають фрази кліше, коли розмова не йде від серця. Тут я хочу додати, що важливо уникати не тільки порожніх балачок, а й поганої компанії. Для мене погана компанія – це не тільки розпусні й деструктивні люди, яких варто уникати через їхній отруйний і гнітючий вплив. Тут також йдеться про товариство зомбі, людей, чия душа мертва, хоч і тіло живе, людей з тривіальними думками і балачками, які теревенять замість того, щоб розмовляти, висловлюють шаблонні думки замість того, щоб мислити. Утім, уникати товариства таких людей вдається не завжди. І це не завжди потрібно. Якщо ваша реакція відрізнятиметься від тієї, що на неї чекатимуть, тобто це будуть не банальність та кліше, а відвертість і людяність, часто можна побачити, як такі люди змінюють свою поведінку, і цьому нерідко сприяє подив від того, чого вони не чекали. Коли йдеться про стосунки з іншими людьми, вміння зосереджуватися означає вміння слухати. Більшість людей слухають інших і навіть дають їм поради, не слухаючи. Вони не сприймають слів іншої людини серйозно і несерйозно ставляться до власних слів і відповідей. Як наслідок, вони втомлюються від такої розмови. Їм здається, що якщо вони слухатимуть уважніше, то ще дужче втомляться. Та насправді все навпаки. Будь-яка діяльність, якщо на ній зосередитися, збуджує людину. Хоча пізніше вона відчуватиме природну і корисну втому. А коли увагу розпорошено, людина почувається сонною, і водночас їй буває складно заснути наприкінці дня.
Зосереджуватися означає жити тут і тепер. І коли щось робиш, не думати про те, що тобі треба зробити щось пізніше. Те, що люди, які люблять одне одного, мають уміти зосереджуватися навіть більше, ніж інші, це очевидний факт. Вони мусять навчитися близькості, не втікаючи одне від одного у різний спосіб, як це часто трапляється. Спочатку навчитися зосереджуватися буде непросто. Буде здаватиметься, що цієї мети взагалі годі досягти. Не кажучи вже про те, що вона потребує терплячості. Якщо людина не розуміє, що для всього є свій час і прагне прискорити події, тоді їй справді ніколи не вдасться зосередитися, і в мистецтві любові також. Щоб зрозуміти, що таке терплячість, варто поспостерігати за малюком, який вчиться ходити. Він падає, падає знову і знову, але все одно не відмовляється від нових спроб. І з кожним разом він робить це краще. Аж доки одного дня він не піде і не буде падати. Уявіть, чого б могла досягти людина, доросла людина, якби вона мала дитячу терплячість і зосереджувалася на тому, що для неї справді важливо. Не можна навчитися зосереджуватися, якщо не відчуваєш самого себе. А що це означає? Треба повсякчас про себе думати, аналізувати себе чи як? Якби нам потрібно було пояснити, що означає відчувати машину, це видавалося б доволі просто. Скажімо, будь-який водій відчуває свій автомобіль. Він помічає навіть найменший шум, майже невловімі зміни в роботі двигуна. Так само водій відчуває зміни на поверхні дороги, рух машини попереду і позаду. Утім, він не думає про всі ці чинники, його свідомість перебуває у стані розслабленої пильності. Він відкритий до всіх можливих змін у ситуації, на якій зосереджується, а це безпечне керування автомобілем. Якщо ми розглянемо ситуації з позицією чутливості до іншої людини, то знайдемо яскравий приклад у тому, наскільки мати чутлива до своєї дитини та як вона реагує на її потреби. Вона помічає зміни на її тілі, її потреби, її тривоги ще до їх появлення. Мати прокидається, коли її дитина плаче, тоді як будь-який інший гучний звук не здатен її розбудити. Усе це означає, що вона чутлива до проявів життя дитини. Вона не тривожиться, не непокоїться, а просто перебуває у стані пильної рівноваги, сприймаючи будь-який важливий сигнал від дитини.
Так само людина може бути чутливою до самої себе. Наприклад, ви відчуваєте втому чи пригнічення, і замість того, щоб поринати в це відчуття або підживлювати їх депресивними думками, які завжди на поготові, запитайте себе, а що трапилось? Чому я такий пригнічений? Те саме варто робити, коли ви помічаєте, що сердитесь або дратуєтесь, схильні до фантазій чи інших видів діяльності, що допомагають утекти від дійсності. Важливо усвідомлювати це в кожному конкретному випадку. Не раціоналізувати ці явища в тисячу і один спосіб, або більше, треба бути відкритим до власного внутрішнього голосу, який підкаже, і часто відразу, чому ви стривожені, засмучені або роздратовані. Пересічна людина є чутливою до фізіологічних процесів. Вона помічає зміни в організмі чи навіть найменші прояви болю. Таку чутливість до власного тіла розвинути легко, бо ж більшість людей чудово знає, що означає гарне самопочуття. Подібної чутливості до душевних переживань набути непросто. Бо зазвичай люди не знають нікого, хто функціонував би оптимально. Вони вважають психічний стан своїх батьків і родичів, соціуму, в якому народилися, за норму. І доки не відрізняються від них, почуваються цілком нормальними, їм не цікаво за чимось спостерігати. Наприклад, є чимало людей, які ніколи не бачили того, хто справді любить, або ж цілісну, сміливу, зосереджену особистість. Цілком очевидно, щоб навчитися відчувати самого себе, людина повинна мати перед собою образ певної здорової життєдіяльності. Та як набути такого досвіду, якщо його бракувало в дитинстві або ж пізніше? Поза сумнівом, простої відповіді на це запитання годі й шукати. Проте воно вказує на одне слабке місце в нашій системі виховання. Навчаючи когось знань, ми не звертаємо уваги на той тип навчання, що є вкрай важливим для розвитку людини. Таке навчання можливо виключно за присутності зрілої, люблячої особистості. У попередні епохи нашої власної культури, а також у Китаї та Індії, найбільше цінували людину з непересічними духовними якостями. Навіть власний вчитель не був виключенням, або навіть передусім джерелом інформації. Його функція полягала в тому, щоб передавати певні людські настанови. У сучасному капіталістичному світі Люди, якими захоплюються та на яких прагнуть наслідувати, є будь-ким та аж ніяк не носіями видатних душевних якостей. На увагу суспільства зазвичай заслуговують особи, завдяки котрим пересічна людина відчуває сурогатне задоволення. Зірки кіно, радіоведучі, журналісти, важливі представники уряду та бізнесу. Всі вони є прикладами для наслідування. Головна риса, яка допомагає їм виконувати таку функцію, це те, що вони вміють створювати новини. Одначе ситуація не видається геть безнадійною. Якщо розглянути той факт, що така людина, як Альберт Швейцер, змогла стати відомою Сполучених Штатів, якщо побачити безліч можливостей познайомити нашу молодь із сучасними історичними особистостями, які доводять, чого людина може досягти власне як людина, а не як артист у широкому сенсі цього слова. Якщо пригадати видатні твори літератури і мистецтва всіх епох, є гарна нагода створити образ нормальної людської діяльності. А отже, навчитися відчувати таку діяльність, що є патологічною. Якщо нам не вдасться зберегти образ зрілого життя, то постанемо перед загрозою руйнування нашої культурної традиції загалом. Ця традиція передусім ґрунтується не на тому, щоб передавати певні знання, а на тому, щоб передавати певні людські якості. Якщо прийдешні покоління більше не бачитимуть таких якостей, культура, що існує вже понад 5000 років, загине. Хай навіть знання і надалі передаватимуть і розвиватимуть. Ми зупиняємося на сторінці 132. Приємного перегляду, прослуховування.